Мало тут. Було?
Та ні, є. Що? Що у мене з шнуром, ти подивись.
Ого. А що зі шнуром?
Перекручується.
Ні, нічого страшного. Головне, що ти рибу зловив з першого закиду. Отак, друзі, починається наша риболовля з виваджування риби на першому закиді. І це судачок. Чи щучка? Судачок, я думаю, що.
Я думаю, що сюди
А на твоєму місці мав би бути я. О, ти дивись, іще розмір гарний.
О, хорош.
Розмір гарний. Розмір прям офігенний. Опа, і прикол, подивись, який судак, і подивись от сюди на нього. <laughs> Прикинь, це хтось його їв, кілового судака.
Капець. Це його хтось їв. Блін, ну конечно.
Да, друзі, крутезний, крутезний судачок з першого закиду. Я сподіваюся, що зараз мені також вдасться його зловити. Ну, не його, а такого самого. Ну і, власне, традиційно вже після випускання будемо знімати вступне слово. Не дивлячись на його розмір, його вже хтось намагався з'їсти. Що, Руся, я тебе вітаю.
Дякую.
Гарний, гарний закид. Доброго ранку, шановні друзі. Мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. Ми вже на Десні. Сьогодні я з Русланом. Це мій учень, який став товаришем, і їздимо тепер разом. Ну і як ви бачили, з першого закиду зловив, це означає, що щось же ж вміє, правильно? Ми на Десні на нашому місці. Будемо зараз перевіряти, що тут є, але вже Руслан за мене перевірив і традиційно з першого закиду зловив гарного судачка. Не дивлячись на його розмір, його вже хтось їв і можна уявити, яка риба його їла. А оце, скоріш за все, була щука, але розміром набагато більшим. Це означає, що вона тут є і хочеться цієї осені з нею зустрітись. Ну, будемо намагатись це зробити. А нам є з чим її зустрічати. Зараз я вам покажу. Сьогодні у мене Каламаретті 88.
Daiwa Exist 4000, намотаний Dual Hardcore 06, ну і ось така рибулечка Diesel Minnow 4-дюймова. От, у Русі Calamari UX. Це яка в тебе модель? Це 832, трошечки більш коротка, до 3,5 єгі.
Так.
Тест у нас плюс-мінус такий самий. Ой, там катухен в тебе якийсь козирний, да? Це що у нас?
Лекса.
Ага, Лекса.
Лекса.
А виглядає як Сертейт. <laughs> Лекса виглядає як Сертейт.
Саме так.
От. Ну і Дізель Міно тільки 3-дюймовий, який вже обриблений. Ось така у нас, друзі, Десна. Бачите, рибка виходить на поверхню і водичка чиста. Будемо ловити. Опа, є! О, подачка непогана. Теж судак. Теж судак. Ох, подачка не те, що непогана, а офігенна. О, тільки розмір не такий, як у Руслана, але тим не менш все ок. Ось такий, друзі, Судакевич. Красивий. На дізельок 4-дюймовий. Так, чекай, я маю тебе показати красиво перед тим, як ти відправишся додому. Давай, друженьку. Пливи, дякую за покльовку. Ось так. Тепер і в мене є. Руку би ще помити було б взагалі кайф. Старт є. Мені надзвичайно цікаво, в чому полягає феномен, що на щучих місцях, які, ну, щучі, хрестоматійно щучі, минулого позаминулого року тут щука клювала в більшості випадків. Стоїть судак. Що таке? Звісно, я нічого не маю проти, я навпаки тільки за. А було б взагалі гарно, щоб було і те, і те.
О, є контакт. Так, Руся поки тягне, я проводку завершу. Трошки менший, але тим не менш все одно гарний. Да, слухай. Огонь. Те, що треба. Судак — це завжди крута штука. З покльовки взяв, з нормальної чи повис?
Так, нормальний.
Да? Бачиш, хоче їсти. Єдина проблема цього місця полягає в тому, що от зараз ми його активного всього заберемо і все. І, можливо, треба буде досить довго чекати. Ну, чекати ми не будемо, ми поїдемо на інше місце. Подивимось, що в нас є на більш глибоких ділянках Десни. Тому що зараз холодшає з кожним днем, і рибка також починає скатуватись ближче до ямок. Якщо влітку треба було її шукати там на косах, на виходах на середні глибини, то зараз вже можна сміливо переходити на ділянки більш глибокі. Так, ну треба ще обов'язково буде пробігтися тут по міляці, перевірити наявність щуки. Я, звісно, дуже сильно сумніваюсь в тому, що вона там ще є, хоча варіанти різні можуть бути. Да, перші закиди завжди приносять результат на цьому місці. Рибка, коли стоїть, вона завжди себе проявляє. А потім починаються пошуки. Якщо, порівнюючи з минулим роком, можна було протягом цілого дня ловити з таким перемінним успіхом. Спочатку, звісно, що забрати активну всю рибу, а потім добирати протягом дня. Там одну щучку, там десь ще одну, десь судачок проскочив. То цього року зі щукою ну, якісь трабли, десь вона з цих місць пішла. Ми один раз лише відловились гарно з Владосиком. А по судаку активного збиваєш і все. От якось щось змінилось. Багато факторів є, які можуть повпливати на такі зміни, але здається мені, що забруднення Сейму також свій внесок зробило.
Опа, є! Опа, є, нарешті. Вже з іншого місця. Слухай, це судак, але він більшенький. Це такий, мабуть, Руся, як в тебе. А може і ні. Але наче непоганий. Да. Такий гарненький, бляха-муха. Тут такий доволі крутий берег. Зараз я його... Ну, все одно ж нікуди він не дінеться. Я його зараз... Опа! Отак зроблю. Покажу вам, друзі, і розкажу дещо, що я зробив. Ох, який гарненький. Ох, який красунчик. Подивіться. Ні, в тебе більший. Ех, який красень. І подивіться, на що клюнув. Подивіться, на що клюнув. Взяв. О, прям як треба. Ні-ні, на іншу. Ну, я розкажу, в чому прикол. Ось. Зараз судака відпустимо, я вам розкажу, в чому прикол. Давай, друженьку. Дякую, що клюнув. Як ви бачите, у мене стоїть вже 12 грамів, хоча глибина дозволяє ловити 10 нормально. І юшедик 4-дюймовий. Юшедик менш об'ємний і під час закиду його не крутить. Він летить набагато далі, прям, ну, набагато далі. Але в воді він парусить менше. В той час, коли дізель міноу, він більше парусить у воді, але він летить ближче за рахунок оцієї крутілки. Я дізель міноу і десяточкою перевірив ближню дистанцію, ну а зараз перейшов на дванашку і юшедик перевіряю дальнячок. Ну і ось з дальнячка трапилась покльовка. Так що все не дарма. Он дивіться, закид який. Ну і звісно, що я потім дістану дізель міноу, покажу вам всі ці параметри різниці, щоб ви розуміли. Що я вам хотів показати? Ось дві приманки, які дуже схожі, але принцип роботи трошечки різниця. Юшедик більш вузький, якщо порівнювати його з дізель міноу.
І менш парусить під час закиду. Ну і так само менш парусить під час проводки. З дізельміну інша історія. Він більш зависає, але в той же момент під час закиду трошечки крутиться. Міксуючи таким чином приманки, можна різного ефекту досягати в залежності від умов. Ну, ви знаєте краще за мене, де треба далекий закид, щоб менше парусило, і навпаки. Так що користуйтесь цим, і буде у вас завжди рибка. Ну і тут та сама історія, друзі. Перший закид, риба і все. В обмеженій кількості тут судачок у нас стоїть. Мені навіть здається, що тут така для нього прив'язка, що як тільки починається його активна ловля, він просто з граєю звідси відходить кудись. Тому що вже не перший раз з першого закиду одразу покльовка. Не може ж такого бути, що він стоїть один і кожного разу йому просто під ніс кидаємо. Ні. Їх стоїть тут далеко не один. Просто після того, як одного-двох дістаємо, він десь петляє. Принаймні, мені так здається. Минула десь година, друзі, і от лише перша риба за годину. Да, судачок. Не супер великий, але це судачок. Гарненький. О, те, що треба. Ти на своєму місці, да? <laughs> Може, зграйка підійшла якась. Зараз ще кілька закидів зробимо. Якщо ні, то поїдемо далі. Час витрачати не хочеться, а зараз вже світлового дня не стільки, скільки влітку. Зараз вже о 6:30 темненько. А влітку о 6:30 тільки ми на риболовлю збирались. О, судачка додому. Оп, і все. Слухай, такий швидкий турбо-судак. Слухай, я теж такого хочу. Треба тебе виганяти з цієї місцинки.
Ну, ти знаєш,
<laughs>
Я вже хотів виматуватися, тому що я вже в цьому місці чіплявся і обірвався.
І недалеко, да?
Да, мені здається, що десь під тим корчом.
Він і сидить. Да, це його стиль. Штиль, зранку був вітерець і прохолодно. Зараз вже трошки потеплішало мені в спортивному костюмі дуже комфортно. От, вітер ущух повністю. І прям краса. Ще б якби рибка клювала, взагалі було б класно. Але не все одразу. Уграли ми це місце, більше нічого тут не клює. Ну, звісно, що це жарт, просто рибка відійшла. Тому будемо і ми від'їжджати в інші місця, перевіряти, що там є. Так що не перемикайтесь, обов'язково ще щось зловимо. О! О! Да! Нарешті щука! Йоханий ти бабаян. Хе-хе. Блін, треба злазити, друзі, треба злазити. Будемо злазити якось. Хрен його знає як. У мене задача була, щоб в мене клюнуло. А от як дістати, це вже питання. Ну, я думаю, що якось да дістану. Нікуди вона ж не дінеться. Ах. Вон вона вже під берегом. Тут ще така рослина, оця дебільна, оці вовчки. Вони у фліс застрягають дуже сильно. Ух. Ну от вони. Зараза. Оп. А щука от. Та почекай, почекай. Почекай. Ожила. Все, давай. Давай, давай, давай сюди, давай. Давай. Невеличка, але дуже класно взяла. З глибини.
Почекай. З глибини все як треба. Ось така деснянська щучка. Ну що, Руся, нарешті. Нарешті. Да, ось приманочка стартова на цьому місці. На дванашці юшедик. 4-дюймовий, ну і щучка. А ну, покажись красиво. Покажись, яка ти в нас красива є. Ось така щучечка. Гарнюнька. Дякую за покльовку. Пливи, підростай. Оп, і давай щучка щучкою. Пішла. Все, кайфець. По щучках відкрились. Ну і здається мені, що є потенціал в цього місця. І можна спробувати що ще тут дістати. Єдине, що оці вовчки жахливі. Ну, вони, друзі, бачите, весь вже в цих вовчках походив. От так от. Фліс — це якраз те, що вони люблять. То вже буду вдома шкрябать. Зараз мені необхідно зловити ще щось. Прикольний там містяк. Дуже. Я поставив вже 14 грамів. Але є така вірогідність, що цього буде навіть замало. Може, навіть прийдеться ставити більше. Ну, подивимось. Якщо треба буде, то поставимо. Тож таке діло. На тому боці у нас, ви бачите, міляка і вихід на Мальдіви. На Мальдівах там ще гоце жерешок вздовж берега, час від часу виходить на поверхню. А потім іде міляка, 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 і от вже під самим цим берегом, де ми ловимо, вже йде ось такий свал і канава. І така вона серйозна. Баклани-паразити плавають біля корчів. До речі, є нормальна тема орієнтуватись по бакланах. Вони на халяву не пірнають. Вони пірнають там, де є риба. Де її нема, їх, відповідно, також нема. Ну, покидаю подалі. Поперевіряю цей звал з міляки на глибину. От на таких переходиках зазвичай минулих разів стояв судак.
Чепан невпинно забирає приманки, і це трошки дратує. О, цього разу я поставлю 16. О, дізельок трьохдюймовий. Колір прикольний, мені дуже подобається такий. Сінька. Ну, тримайся, судак. Неслухняний. Дуже сильно неслухняний судак. Прям не можна таким бути неслухняним. Шістнашкою це робити все значно веселіше. Пауза така, як треба, і можна кидати вниз за течією, не боячись того, що дуже швидко буде зносити. Прям те, що треба. Дочекався, домучав, дочекався і домучав. Домучав і дочекався, ти диви. Ну, давай тебе заберу. Спущусь же до тебе. Давай. Дрібний судачок. Але суть не в тому, дрібний він чи ні. Суть в тому, що вдалося його взяти. І бачите, взяв я його таки з ямки, там де 12 і 14 грамів зависало. А от 16 якраз те, що треба. Тихо, тихо, тихо. Тихо, покажи себе. Покажи себе, який ти красень. Да. Деснянська риба набагато сильніша і крутіша, ніж на інших річках. Якщо на Дніпрі такий маленький судачок, то там його ловити не так кайфово, як на Десні. Та й взагалі атмосферна річка дуже. Десна – це кайф. А особливо ще коли клює. Але коли ти робиш правильні висновки і після цього починає клювати там, де не клювало до цього, це подвійний кайф. І що це в нас? І що це в нас?
Тільки подумав.
Щось воно нічим не трусить.
Нічим не трусить вообще. Це непогано щось.
Щось непогане, да. Да, о, трусить. <laughs> Не трусить, не трусить, а тут затрусило.
О, такий гарний.
Да. Ти що? Гарненький. А ну, Руся, покажи його красивенько зараз. Зараз. Опа. Хорош. Що з ним треба зробити? У пакет. <laughs> Ну, звісно, друзі, це жарт. З судачком треба робити ось так. Я тебе вітаю. Хорош.
Дякую.
От що, друзі, означає змінити вагу. Друзі, ну прикольно сьогодні у нас видалась риболовля з Русланом, половили, і майже на кожному місці у нас щось було. Десь судачок, десь щучка влетіла. Якось так відбувається цього року, що щучки значно менше, ніж минулоріч. І з чим це пов'язано, ну, чесно, я навіть не можу здогадатись. Але це факт. До будь-яких умов все одно ми готові, тому що це наше улюблене заняття і <laughs> ні в якому разі його кидати ми не збираємось. Тому цього року більше судака, ніж щуки, минулого року було більше щуки, ніж судака, без різниці. Головне, що рибка є, вона клює і дарує нам задоволення. Я сподіваюся, друзі, що вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково тицяйте на вподобайки традиційно. І, звісно, що хто не підписався, підписуйтесь, тицяйте на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси, і буде вам щастя. Ну, а ми їдемо на інше місце. Якщо там видасться нам гарно половити, обов'язково звідти вийде відос. А якщо ні, ну то ні. З вами був Володимир Воротняк, Руслан. До зустрічі тут.